В цій коробочці дещо приховано. Хто може сказати? Ну, Маша допомагає мені вже. Ну там, так, каже. Ні. Даю підказку. Там є дещо, така річ, без якої людина не може жити. Якась така річ, без якої людина не може жити. Так. Серце. Так, людина не може жити без серця, але тут не серце. <laughs> У мене настільки ще. Є якісь ще варіанти? Маленька Біблія, так, без неї також людина не може жити, але це не Біблія. Ну, ще. Хліб. Так само людина без хліба не може жити, але це не хліб. Ну, ви хочете побачити, що всередині? Ну, я відкриваю. Точно. От сестра знає, вона вже досвідчена. <laughs> І от ви всі знаєте, бачите, що тут є? Нічого? Повітря. Повітря? Як нічого? Тут є повітря, ми його не бачимо, але без нього ми жити не можемо. Ви знаєте, як апостол Іоанн, він казав, що Бога ніхто не бачив, тому що Бог є дух. Бог як і повітря. Ми його не бачимо, але людина жити без Бога не може. Я прочитаю одне місце, яке записано в Дії апостолів, в 17 розділі. Тут так написано, що Бог створив від одного чоловіка весь род людський, щоб люди заселили всю поверхню землі, призначивши їм наперед часи і межі їхнього проживання, щоб вони шукали Бога, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він і недалеко від кожного із нас. От тут написано так, що Бог створив людей для того, щоб ми його шукали. І він недалеко від кожного із нас. От як повітря, та? Воно оточує людину. Де б людина не пішла, ну, по землі, всюди її оточує повітря. І так і Бог, він всюди, він всюди. Та? От де б людина не пішла, як Давид каже, куди я не піду, ти всюди зі мною. А ви знаєте, є такі місця, де Бога нема. Знаєте, ні? Може, ад. Хоча хтось каже, що там Бог також перебуває, але в гніві. Ну, то вже такі питання <laughs> більш для дорослих. Ви знаєте, є одне таке місце, де Бога нема. Це серце людини. Є такі люди, в яких серцях Бога нема. Ви знаєте, є така порожнина, яку заповнити може тільки Бог. І як ви думаєте, для чого Бог створив людину? От, дітки, от тут написано, ми тільки що читали. Щоб люди що робили?
Щоб люди шукали Бога, чи не знайдуть вони Його. А Він недалеко від кожного з нас, як повітря. Воно постійно нас оточує. Бог, як і повітря, надає життя. Людина без повітря жити не може. І так от, чому от земля вертиться, чому серце б'ється? От. Це все дає Бог. Чому ми дихаємо, чому ми живемо? Це все Бог нам надає життя, дихання і все. І ще, про що хотілося б сказати, що Бог постійно рядом з нами. Ви знаєте, що ми не бачимо, та? Ми не бачимо повітря, так і Бога ми не бачимо, але Бог нас бачить. Як ви вважаєте, це добре чи це погано, що Бог нас бачить? <laughs> Добре, так? Якщо ми знайшли вже Бога, і що Бог живе в нашому серці, то це для нас добре. Якщо навіть десь ми згрішили, десь ми щось там впали, Бог нас підтримує, Бог нас виховує, як люблячий батько. А якщо в нашому серці немає Бога, то дуже зле. То людина така, в якоїсь у серці немає Бога, вона в дуже небезпечному стані знаходиться. Тому що це дуже небезпечно. Над нею знаходиться, знаєте, такий як суд Божий над нею перебуває. Але Бог, ви знаєте, є радісна вістка в тому, що Бог біля нас. Він і сьогодні, Він дуже близько. Нам треба тільки відкрити для нього свої двері. Пам'ятаєте, Христос одного разу Він сказав такі слова: «Я стою біля дверей і стукаю». Скажіть, а що це за двері такі, як ви вважаєте? Серця? <laughs> От ви все правильно говорите. Що це за двері? Куди Христос стукає? В які двері? Серця, точно. І Бог і для того створив людину, щоб жити у неї в серці, щоб ми були один народ. Тому, якщо у когось нема ще серця, Бога в серці, то у вас є можливість сьогодні прийняти Господа. А діток ми хочемо помолитися разом з вами, благословити вас, щоб ви і далі йшли навчатися, щоб ви і далі з Богом йшли, і Господь був рядом з вами постійно. Це саме найбільше благословіння, щоб Господь був з вами. Ми вам цього бажаємо від щирого серця і запрошуємо вас, вийдіть, будь ласка, сюди. Ми разом з вами помолимось.